Прогноз погоди на одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В Україні продовжується холодна весна з мокрим снігом і вітром. одинадцятого квітня погода в Україні буде складною. Майже по всій країні пройдуть опади, місцями мокрий сніг із дощем, посилений холодним північно-західним вітром. Будьте уважні і бережіть себе. Загальні тенденції та рекомендації. одинадцятого квітня Україна перебуватиме під впливом холодного атмосферного фронту. На півдні, заході, сході та частині центру мокрий сніг із дощем. Місцями сильні пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. На півночі та в Києві переважатиме суха погода, але буде досить прохолодно та вітряно. Наші рекомендації будуть такі: обирайте теплий, волого та вітрозахисний одяг. Водіям бути уважними через можливу ожеледицю та погану видимість. Плануйте свої справи, враховуючи негоду. А ми бажаємо вам гарної п'ятниці та мирного неба.